Влада в місті має стати чесною, прозорою та зрозумілою для громади і підконтрольна суспільству. Прозорий бюджет, гідний соціальний захист, підтримка бізнесу та залучення інвестицій. І любого щура, хто захоче засунути свої брудні руки до людських грошей чи до людського майна, ми зразу виявили і покарали.
Минає восьмий рік, як Геннадій Дикий сидить у кріслі міського голови Білої Церкви. Однак дуже схоже, що зовсім скоро меру доведеться посидіти і в іншому місці, а саме на лавах підсудних Вищого антикорупційного суду України. За двох каденцій Геннадія Дикого діяльність мерії та комунальних підприємств не раз привертала увагу правоохоронців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році обшуки були у відділі капітального будівництва, у кабінеті мера та навіть вдома у родини Диких. Тоді чиновникам інкримінували шахрайство із бюджетними коштами. Також Геннадія Дикого за недостовірні дані у деклараціях вносила до списку порушників Нацагенція з питань запобігання корупції. Тоді таких даних було виявлено на суму понад тридцять два мільйони гривень. Але до лави підсудних міського голову довела справа із покупкою приміщення під центр надання адміністративних послуг.
Ми прекрасно знали е, цей, цю будівлю, ми знали, в якому воно стані, і були просто ціною здивовані. Ціна була е, порядка мільйона доларів за таку будівлю. Значить, ми сходили в ту будівлю і отмоніторили, і отфотографували, в якому вона була стані. Значить, таких коштів вона не могла стоїти. Після голосування ми зразу написали звернення вже до Геннадія Анатолійовича попросити накласти вето. І розписали все, які в нас підозри і що, які є порушення законодавства. Е, нам прийшла відповідь. Все було написано, що все у межах законодавства.
Дану справу розслідують досить давно і насправді в ній чимало підводних каменів як для слідчих, так і для організаторів покупки недобудови. Відразу після угоди про покупку у активістів та правозахисників виникла купа питань. Тут і відверто підозрілі строки проведення оцінки, незрозумілі рухи щодо зміни кількості власників приміщення і так далі. Наразі ж схоже, що правоохоронці все ж дійшли висновку. Завдання понад вісім цілих сім десятих мільйонів гривень збитків місцевому бюджету дійсно є фактом, адже вони скерували до суду обвинувальний акт.
Санкція статті передбачає за собою позбавлення волі від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до трьох років зі штрафом від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Санкція статті за триста п'ятдесят восьмою Е, Статтею Кримінального кодексу України передбачає за собою е, стягнення штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян е, або обмеження волі е, строком до двох років.
До речі, кілька місяців тому Геннадій Дикий був у цьому суді. Тоді по справі ЦНАПу міському голові обирали запобіжний захід. Прокурори наполягали на триманні під вартою або ж на внесенні застави у розмірі близько чотирьох мільйонів гривень. Однак за Геннадія Дикого поручилися депутати різних рівнів. Тоді ж мер виступив із заявою, мовляв, він ні в чому не винен, та зрештою суд спростує всі обвинувачення, але на заставу грошей, вочевидь, не знайшов. До речі, в разі визнання особи невинною, заставу повертають.
Ну, взагалі, застава – це запобіжний захід. Е, Заставодавець вносить певну грошову суму, яка визначена судом на спеціальний рахунок, який визначений в порядку, який встановлений К- Кабінетом міністрів. Сама застава, вона повертається тоді, наприклад, якщо особа, наприклад, ви- е, визнана невинуватою, або, наприклад, закінчився е, термін е, виданої ухвали е, щодо застави. Е, Зрозумілим чином, якщо особа вважається винною в вчиненні певного там кримінального правопорушення, то е, така застава стягується в дохід держави.
Та й питання, чи є у родини Диких такі гроші, риторичне, адже в останній декларації мера ще за дві тисячі двадцятий рік можна спостерігати чималі статки. Лише зарплатня Геннадія Дикого більш ніж півмільйона гривень. А ще у родини є дивіденди від бізнесу, діяльності ка те пе, яке підвищило ціни на свої послуги під час війни, та сортувальної станції сміття тощо. То чому ж мер вибрав шлях особистого поручительства?
Ну, я думаю, кошти йому потрібні будуть в іншому місці. А тут, якщо можна було обійтись без коштів, то він пішов іменно таким шляхом. Настає той час, настає той час, що будуть відповідати всі. І не тільки за ці злочини, а й за інші. Тому що ми знаємо, чому воно так робиться. Це ж, ну, просто неприпустимо.
Варто сказати, що за час, коли детективи розслідували дану справу, Геннадій Дикий встиг зміцнити свої позиції. Ремонт будівлі під ЦНАП змогли внести у президентську програму «Велике будівництво». Почали й лунати слова про так звану колективну відповідальність. Мовляв, мер лише запропонував купити недобудову, а рішення прийняли тодішні депутати. Однак і у слідства мають бути певні докази. Ще на початку історії був заарештований телефон мера із нібито особистою перепискою із власниками будівлі. Також, за нашою інформацією, із правоохоронцями співпрацює і оцінщик недобудови. Тож остаточну крапку у всій цій історії все ж має поставити суд. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».